Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, Іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святый, Врачу душ и телес, пославый Единороднаго Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всякий недуг исцеляющаго, от смерти избавляющаго, исцели рабов Твоих Викторию, Максима, Еву, Михаила, Ольгу, Оксану, Василя, Любовь, Катерину, Юрия, Татьяну, Остапа, Захария, Матфия, Ивана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Нину, Михаила, Святослава, Христину, Квітку, отця Стефана, Віктора, Нікіту, Евеліну, Олену, Максима, Олега, Світлану, Світлану, Михайла, Любов, Максима, воїна Романа, Марію, Юрія, Ігоря, Марту, Ганну, Богдана, Агафію, Романа, Вікторію, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Михайла, Марію, Віталія, Наталію, Зиновія, Софію, отця Стефана, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія і рабів Божих Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Артема, Михайла, Дмитра, Владислава, Аделіну, Анастасію, Юрія, Богдана, Василя, Олександру, воїна Володимира, Софію, Романа, Олексія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Ігоря, Ольгу, Олексія, Йоанна, Дануту, Олега, Сергія, Адама, Данила, Злату, Єлену, Януша, Олександра, Валерія, І рабів Божих воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Оксану, Андрія, Назарія, Мілану, Лілію, Тетяну, отця Степана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Миколая, Віталія, Марію, і воїна Івана, Миколая, Василя, Василя, Ірину, Івана, Анатолія, Івана, Анну, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Віто, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Ольгу, Роберта, Данила, отця Степана, Марію, Володимира, Тараса, Андрія, Надію, Оксану, воїна Юрія, Андріана, Соломію, Віталія, Аліну, Тетяну, Артура, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Максима, Любу, Єлизавету, Олену, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Іванну, Владиславу, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Василя, Наталію, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Олександра, Дем'яна, Мар'яну, Лева, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Тетяну, Сергія, Дар'ю, Ольгу, Євгенія, Володимира, Олександру, Віру, Тамару, Беллу, Артема, Наталію, Ульяну, Катерину, Артура, Романа, Людмилу, Христину, Анатолія, Юлію, Володимира, Ігоря, Людмилу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, отця Степана, Оксану, Соломію, Марію, отця Степана, Ігоря, Галину, Ореста, Романа, Андрія, Володимира, Наталію, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, воїна Максима, Миколая, Ксенію, Назарія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, <coughs> воїна Володимира, Любомира, Оксану, Івана, воїна Михайла, Володимира, Ірину, Євгена, Орисю, Софію, Марію, Оксану, Юрія, Івана, Марію, Василя, Ельвіру, Марію, <coughs> Софію, Ангеліну, Богдана, Єву, Володимира, <coughs> Людмилу, Ольгу, Руслана, Миколая, Надію, Ірину, Василя, Діанну, Василя, Богдана, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Василя, Наталію, Захара, Зиновія, Галину, Ірину, Володимира, Галину, Андрія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотецьких Іоанна і всіх святих, яко Ти єси істочник ісцелення, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господу помолимося. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом, смертю смерть умертвив, і сущим во гробі живот даровав, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію і всіх тут присутніх, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітилися те, що Петрово єдиним словом гнавий огню неядимо должника долу отпустивий, грішниці жені гріхов прощення дарував, і ти убо многомилостивий Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на не і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же, тяготу, вар, ізбави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловіків, од біса полуденного, от всякої недуги і болізні, і отими огні, і отжени недуг, воспоминаючи пророчество Давидова глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всякое беззаконие, всякую лінь, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пом'яни, Господи, рабов Божих Володимира, Альону, Юлія, Влада. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля.
Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея, Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближися Царствие Небесне. Боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Яна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.